Слава Ісусу Христу! Знаходжуся ще у Бистриці.
Трохи прихромує, трохи вірку.
Ще приїхав тут по якесь лоша брати, і ще тут зняв у Руслана, і ще до хлопців зайшов. До цих, що на мотоциклі їхали. Теж молоді, кажуть, що не мають коней. Мають коні, файні. Це жеребець?
Так, п'ять років.
Жеребець п'ять років. Файний, довгий. Робочий.
Кожен день працює.
Таку має чілку, гриву. Не є великий, але довгий такий теж укладний кінь. Ну, такі коні, такі коні якраз як, як до роботи.
Так, так.
Такі коні якраз тут вам до роботи, ну бо треба щось і причепити, аби щось заробити.
Так. Файну грудницю, шию.
Пр, пр. Грива кучерєва. Підійми йому голову. Пр. Файний перед має. Ну, такий кінь до роботи якраз то, що треба.
Так.
Тут, я рахую, у вашій місцевості в горах більшого коня не треба. Ну, це хіба таке тримати жеребця до кобилів на паровку.
Так.
Ну, весь, чекай, чекай, чекай. Пр, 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 пр.
Такий.
Вехора. Аж нижче очей, серед носа. І так перший я у Русланового видів е, у цього ПКЗ-та. Так само.
Так.
Я в це, в принципі, не вірю, але є люди, що вірять.
А що там означає?
Кажуть, що чим нижче, чим нижче верх.
Мирові... Миров'єк. Так.
Ні, ні, що чим нижче, тим ліпший до роботи.
О, це цей півтора куба кубік.
А, чим нижче?
Ну, так, так коли старі, старі діди казали, що чим нижче, то цей.
Одяг спокійний.
А хто та, а хто сказав, що чим вище, тим ліпше.
Чим вище, та, та, та. То вже, та.
Але я в це взагалі не вірю.
Ну.
У мене був з двома, та як е, вертикалка рушниці, такого, що ті коні взагалі не їдуть, що, ну, що то не, то пусте взагалі від світа, а той кінь їхав так, що я тут був у сусідньому у вас селі, купив зелені.
Ну. А. М.
І він є у мене в селі, я продав жеребець теж. Такий гарний робочий жеребець. Скільки йому років?
П'ять.
П'ять років. Звідки він походить?
З берези.
З Березова.
Так.
А якого саме?
А я там не розум... не добре не знаю місцевість.
Ну, привезли.
Жеребець походить з Березова.
Так.
Але звідки саме, то хлопець, по-моєму, з Верхнього Березова.
З верхнього чи як там, ну я не добре знаю.
Але хлопець точно не знає, бо не орієнтується, Березовів є чотири.
Так, раз у життю був.
Раз у життю був.
І то по коня.
Такі теж хлопці молоді. Працюють у лісі, тримають коні. Коні доглянуті, нема тут що говорити. Що худі або що, ребрана я не вижу ні на одному коневі.
Коні роблять роботу, але коні годуються відповідно.
Так.
Отакий жеребець п'ять років.
Я трохи грязний. Вчора на роботі був.
Ну та, слухай, як кінь вчора прийшов з лісу, нині ви трошки собі вихідний зробили, субота.
Так.
Це так, е- якби ти ріхтував всі планово до зйомки, то ти би його вичистив.
Так, так.
<laughs> Вішурував, а це таке. Показуємо так, як є, дійсно робочий процес.
Так.
Кінь робочий, робить у лісі кожен день. Що тут говорити? Показується так, як воно є. Та, та він, певно, качився десь.
Так, та я рано спускав.
А, він зранку викачився, що це глина на нім просто.
Так. Так.
Що багна, то нічого нема страшного. Не можуть усі бути вичесані та й, та й виглажені.
Так.
Є на то час, та й сі робить, а нема часу, то робиш і вечором, то таке. Такий жеребець. Файний фіс кучерявий має, довгий.
Ну він кращий був, але трохи такий грязний.
Грива, чілка. Ні, ну то ясно, як вичешеш, вішуруєш файно, кінь блиститься.
Так.
То таке. А другий йде?
Доль, так, долю, конюш.
Ведеш чи ведеш ні?
Ні, я веду, веду. Так. Трохи ногу побив, трохи прихромує.
Ну та у лісі, десь ударив кубок чи що то таке. Та же то не... Він пиріжки не возить, я рахую. Отакий жеребець п'ять років. Зараз хлопець виведе ще другого. Бахури смішні. А де цей його? А де цей його брехов? А де цей? Так. Каже, ми не маємо коней, ми лише мотоцикл, гівки. Щось таке, а всі мають коні. <laughs> Хлопці молодці, молоді пацани, але, але люблі, тримають, роблі, двигають, бо коло цих коней нелегко. Коло цих коней треба бути самому коневі, аби його утримати треба, і би він робив, і би ти робив. Бо я знаю, я на цім коней їхав, я знаю, що це є. Не доспав, не доїв, а лягаєш дужче, а встаєш слабший. Так є. То як ти називаєш?
Руслан.
Ти Руслан теж, так?
Петро.
А ти Петро, так?
Так. Такий трохи грязний, бо теж.
Нічого, що грязний.
Великий.
Великий кінь. Вожей, бо то дошки, аби він там сі не сховзав. Це фест великий кінь.
Ще величезний.
Рр.
Є, трохи.
Нічого. Та вони всі викачили, бо ти як пускав рано, то. Фест кінь великий.
Ноги які грубі. Копита великі.
Він такий якийсь дерешкуватий, якийсь такий.
О.
Бо я по...
Трохи похудов, бо кінь великий робить, працює.
Добре, йдемо.
Бо, бо кінь цей, бо кінь, кінь великий, розумієш, і, і ну, зганяється дуже, а у лісі, у згонах.
Так. Так, працює кожен день.
Та великі сильно.
Та.
Чуть не рівно з Петром. Та рівно майже он де до.
Великий кінь, великий. Кінь такий десь під метр сімдесят росту.
Великий, нога велика, все велике, грубо. Таке. Трохи похудов на роботі.
Отакий цей. Отакий. Ну то
Ну, це трохи грязний був, вчора працював, кожен день працює.
нічого. Я, я думаю, що цей.
Кінь трохи схудов, бо то така робота сі притискає, весна йде, коні трохи худає.
Та, то весна ще й місяць березень, то найтяжчий місяць теперка.
Так. Так.
Коні найслабші, а робити, робити треба.
Таке. Зараз почнеться поправляти, березень прийде.
Ну, видиш, той менший, той е, більше увитий тримається, а цей великий, цей більше зганяється.
Так. Та той був теж такий ще набитіший, а він трохи схудов.
Ну, але нічого.
Так.
Будуть писати, би ви на то не обіжали, бо будуть писати сто відсотків, що нечищені, засрані. Але хто розуміє, той розуміє. Хлопці молоді, ниніка зробили собі вихідний, рано коні погодували, коні покачилися, викачилися в болоті, бо зараз болото. Тут ще, покажу вам, тут ще сніги такі. Отуда до гори капець сніг. Тут трошки нас...
Гропа братківська.
Як то гора?
Гропа і братківська. А там дурня. Он де, он де братківська, он де гропа, там дурня.
Гора Гропа і Братківська, хто знає. О, тут ще сніг кругом, болото. І коні сі повікачували, а хлопці молоді погодували, трошки хотіли доспати. Бо мають ниніка вихідного трохи. Та й. Але і так, молодці.
Я дивані експерти будуть писати, що коні засрані, грязні, а хто знає, той знає.
Так, це тут нема що обіжатися, це така справа.
Так.
Ясно, що ти ним таким не будеш їхати, бо ввечері прийдеш обходити, ти від, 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 відчистиш, відчистиш, так як має бути.
Так.
Це хто розуміє, той розуміє. Отакий кінь. Ну кінь фест великий. А відки він походить?
Тоже берез.
Тоже з Березова?
Так, вони двоє, в одному там в одному груни проживали.
Ага. З одного присілка коні.
У нас вже він три роки.
Цей кінь теж з Березова походить.
Ми коли купували, йому було Зорикові два роки. Ну, цей кінь старший вже десь шістнадцять років. Вона там п'ять.
Ага, кінь старший. Коневі десь шістнадцять років плюс-мінус.
Так.
Три роки вже хлопці його тримають і того теж купили.
Так. А то недавно, місяць назад.
Ага.
Так.
Місяць узад десь того жеребця купили.
Я коні послушні, чемні.
Ну та в лісі інакше не може бути, бо в лісі.
І в лісі, і так.
У лісі, ні, у лісі, у лісі, якщо кінь чемний розуміє, ну, адекватний розуміє роботу, то, то можна сі мирити, бо як якесь дурне, воно як іде з кубанами, то.
Так. Не, коні спокійні.
Я дійсно не хочу, бо я устають від роботи.
Ні, ну та то слухай, то, то і я деколи не хочу, та й
Так, вже ближче до полудні не хочу щось, та й ближче до вечора, коли додому йти, вже знаю, що не йдуть додому, ти вже і приупали трохи сили.
це ясно, що цей. Ти теж як трохи сі замучиш, ти теж не хочеш, але через мус йдеш, бо, бо треба йти, ну що?
Так. Так.
Мус йти, бо треба копійку заробити, ти,
Кожен працює.
та й треба цей, та й треба коні погодувати, треба, щоб, ну, треба заробити щось і собі, і, і коневі, і, і такі справи.
Так.
Так що хлопці молоді, але стараються, би то було все добре.
Коні.
Та й роблять роботи, не бояся, трудіся коло цього, бо це, це є нелегкий хліб.
Робота нас всі боїться.
<laughs> Це є нелегкий хліб, це є труд кишкий, коло коней. Отакі такі справи.
Різниця оце. Я трохи вставав, вставав.
Та він все має до себе, лише то, що він вже трохи старший, а вікачився, але то нічого страшного.
Так.
Так що
Ой, який кінь.
молоді господарі і молоді хлопці, як кажуть, що...
Мій брат їде білу машину зараз.
Ага, це один твій, один братів, так?
Так. Ми разом з ним працюємо.
Ну-ну, то ви собі два рідні брати.
Так. На рік молодший за мене, я на рік старший.
Та й супер, файно є.
Зараз їде машину.
Нагадую, що ми у Бистриці, Надвірнянський район,
Що? Ютуб відео знімає.
Івано-Франківська область. Так що, хлопці, сили вам, здоров'я,
Коротше,
Так, і вам теж дякую.
воду
аби ви могли коло них робити, а вони коло вас.
Так.
Так що дякую всім за увагу.
ні, не хочу давай.
Підписуйтеся на канал. Поганих коментарів сильно не пишіть, бо хлопці молоді. Хокей доспати, як то кажуть, і одно друге. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення.